Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Якщо ви хочете отримати від своєї волотистої гортензії красиве цвітіння з великими суцвіттями, то її потрібно обов'язково нормувати. Я нормую свої гортензії вже зараз, у кінці квітня. Це у мене гортензія Sunday Fries, і, як ви можете побачити, вона дуже загущена. На цій гортензії у мене більше 20 пагонів. І якщо залишити цю гортензію у такому вигляді, як вона має зараз, на ній буде багато суцвіть, але вони будуть мілкими. А я хочу, щоб у моїх гортензій були великі суцвіття, тому провожу нормування. При нормуванні ми видаляємо ось такі маленькі пагони. Цей пагін квітнути взагалі не буде, а тільки буде забирати сили у нашої гортензії. Також видаляємо пагони, які ростуть з ось таким сильним нахилом у бік. Такі пагони можуть видавати суцвіття та квітнути, але їхні суцвіття будуть хилитися до землі, тому краси з них буде мало. Також при нормуванні волотистих гортензій ми видаляємо пагони, які ростуть усередину куща, так як ось цей пагін, який ви зараз бачите на відео. При нормуванні своїх волотистих гортензій я залишаю на кущі до 10 пагонів. Цього разу я залишила всього 8 пагонів. Ось так виглядає моя гортензія Sunday Fries вже після нормування. А пагони, які я виламала з цієї гортензії, викидати я не буду. Я буду їх живцювати та ставити на вкорінення. І цей процес я обов'язково покажу у наступному відео. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!